Гнати авто з Європи у двадцять п'ятому році? Пф, який сенс? Раніше були часи, це було вигідно, кращий стан, краща ціна. Та що зараз? Європейці більше не віддають хороші машини за копійки. Те, що раніше коштувало сім-вісім тисяч, зараз коштує дванадцять-п'ятнадцять. Розмитнення. Митні збори, акциз, П Д В. Раніше був нульовий акциз. Зараз доплачуєш стільки, що вже не ясно, чи це вигідно. Технічний стан. Хороші авто європейці залишають собі, а продають або службові машини з величезними пробігами, або відверто вбиті варіанти. Час. Доставка, документи, сертифікація. Мінімум місяць, якщо все гладко. А якщо ні, проблеми, нерви, витрати грошей, то чи варто гратися? Раніше казали, а що в Україні можна купити? Все зі скрученим пробігом. Але зараз ситуація змінилася. Авто десять тисяч доларів плюс вже не так просто крутонути. Сервіси типу Carfax, AutoDNA та O D B сканери дають більше прозорості. Конкуренція між продавцями зросла. Тепер дилери намагаються продавати машини з реальною історією. Спрощена перереєстрація. Купуєш тут, одразу тестуєш, реєструєш через ту ж Дію. Все дуже просто. Тож сьогодні імпорт більше справа принципу, ніж реальної вигоди. В Україні вже є достойні варіанти без зайвого головного болю. Що б ви обрали? Купувати тут чи вважаєте, що гнати авто все ще має сенс? Напишіть у коментарях.